Зараз знаходимося біля ще одного майданчика системи поливу. Тут стоїть устаткування, яке регулює тиск, подачу води з свердловини в водойму, а також знаходиться ємність для того, щоб можна було додавати сюди добрива і зразу подавати добрива в систему поливу в сад в капельне зрошення. Спеціально подається сюди добриво, подається вода, і вже після того суміш подається на визначену ділянку в саду. Поставили полив, починали цього року, це наш перший проект на 8 гектарів. На наступний рік плануємо ще додати 10 гектарів поливу. І так щороку додати. Погода різко помінялась в останніх 3-4 роки. Літо стало вкрай спекотним, і насправді це поміняло всю систему.